Помилуй мя, Боже, з милости Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я. Щоб ти у вироку твоїм був оправданий і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, й у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці, і в глибині душі, мудрості мене навчаєш. Окропи мене із сопом, і я буду чистий, обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого. Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і змісни мене Духом благородним, щоб до гріх Твоїх навчав я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до Тебе. Визволь мене від кровопролиття Боже. Боже мій, спася, язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої і уста мої возвістять хвалу Твою, бо ти не любиш жертви і всипалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові, дух сокрушенний, серцем сокрушеним і смиренним, Ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею. І відбудуй єрусалимські мури. тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви, тоді принесуть телят на твій жертовник. Помилуй мя Боже, з милости твоєї, з великого милосердя Твого, зітри мої провини, обмий мене повнотою від вини моєї. Очисть мене від гріха мого. Провини бо моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я, щоб ти у вироку твоїм був оправданий і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, й у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці і в глибині душі, мудрості мене навчаєш. Окропи мене із сопом, і я буду чистий, обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і змісни мене духом благородним, щоб до гріх твоїх навчав я беззаконних. І грішники, щоб навернулися до тебе, визволь мене від кровопролиття Боже. Боже мій, спася, язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої і уста мої возвістять хвалу Твою, бо ти не любиш жертви і всипалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові Дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним, ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, твоєю благою волею, і відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви. Тоді принесуть телят. На твій жертовник. Помилуй мя, Боже, з милости твоєї, з великого милосердя Твого, зітри мої провини. Обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Тобі, тобі єдиному згрішив я. І зло на очах твоїх учинив я, щоб ти у вироку твоїм був оправданий, і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, й у гріху зачала мене моя мати. Ти любиш правду в серці і в глибині душі, мудрості мене навчаєш. Окропи мене із сопом, і я буду чистий, обмий мене, і я над сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого. Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і змісни мене Духом благородним, щоб до гріх Твоїх навчав я беззаконних, і грішники, щоб навернулися до тебе. Визволь мене від кровопролиття Боже. Боже мій, спася, язик мій буде радуватись Твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої і уста мої возвістять хвалу Твою, бо ти не любиш жертви і всипалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові, дух сокрушенний, серцем сокрушеним і смиренним, Ти, Боже, не нехтуєш. Щасти Сіонові, о Боже, Твоєю благою волею. І відбудуй єрусалимські мури. Тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всепальні жертви, тоді принесуть телят на твій жертовник.